Milady Television. Телеканал про стиль життя сучасних і прогресивних жінок.
Програми телеканалу Milady Television спрямовані на розвиток особистості, адаптацію до нових постійно мінливих умов життя. Канал намагається допомогти жінці орієнтуватися в повсякденні, повсякденні.
Знайти цікаву роботу та виховати дитину, налагодити гармонійні взаємини з чоловіком і подолати конфлікти та депресії.
А також обрати товар або послугу, зробити будинок затишним та комфортним і, звичайно, бути завжди найкрасивішою. Усе це можливо з телеканалом Milady Television.
Авторитетні фахівці та консультанти високого рівня нададуть телеглядачам корисні поради та допоможуть розібратися у всіх питаннях, які актуальні для сучасної жінки.
Мовлення телеканалу базується на принципах подачі до ефіру тільки якісного та цікавого продукту. Наші передачі задовольнять потреби усіх вікових категорій. Кожний може знайти програму до свого смаку. Діти побачать в ефірі телеканалу повчальні програми та цікаві мультфільми. Дівчата отримують поради завдяки інформаційним передачам та знайдуть надійного провідника у складний дорослий світ. Разом з Milady Television здійсни подорож у світ справжнього жіночого щастя, гармонії та неперевершеності. Пізнай разом з нами жіночі секрети.